Привіт, друзі! З вами знов канал Будні Зоолога та його автор Сергій Сидоровський. Багато хто мене дивиться, з ким я спілкуюся, багато писав мені, куди я пропав, чим займаюсь і чи куди взагалі я зник, чому не знімаю відео. Багатьом я вже відповідав, що, на жаль, в мене не так багато було часу, щоб знімати відео. І часу, і настрій просто не було настрою навіть познімати відео. Тому ось так. Тому і плюс мені казав багато з вас, та що там відео знімати, відео зняти та викласти це там 5, 6, 7 хвилин роботи. Але, друзі, це не зовсім так. На кожне відео я трачу насамперед дуже багато часу. Я можу одне відео знімати там декілька годин. І деякі моменти можуть бути взагалі з декілька дублів. Або щось буде зі звуком, або будуть якісь проблеми, там впаде телефон, або впаде штатив, або взагалі десь щось впаде і зіпсує звук. Або мені потрібно перезнімати все відео. Якщо це відео конкретно, коли я знімаю там тваринку, це зовсім інша історія. А якщо це відео так, от коли я розповідаю, то зазвичай мені виходить так, що мені потрібно його перезняти. На каналу планується ще дуже багато цікавинок. Я планую огляди, мені є зняти огляди техніки. Я хочу вам показати та розповісти, як відрізнити пол у меконського краба. Там є ще багато інших тематик, про які я хочу вам познімати відео, які присвячені біології, зоології, аквакультурі, біотехніці. Біотехніці. Тобто такої різноманітні тематики. Я хочу вам розповісти, що все ж таки краще. Як краще оцінити там стан води в акваріумі. Це все ж таки тести, крапельні тести, тест смужки або, врешті-решт, прилади. І я, хто мене дивиться, вже знає, що я вже розповідав, що краще. Хто пам'ятає, напишіть про це в описі до цього відео. Кожен спосіб має свої плюси та мінуси. Плюс-мінус вони працюють однаково, але є плюси в деякому того способу, який я бачу, що він кращий. Про це вже не сьогодні, але сьогодні ми з вами поговоримо та подивимось на Угорське пиво. Мій гарний друг та підписник, і я його підписник Сергій з міста Львів. У мене у нього є канал і в Тіктоці, і в Ютубі. Канал присвячений не біології, і мені, ну, скажімо так, я дивлюсь його контент ще дуже, ну, почав дивитися, тому що він мене відволікає від тої тематики, якою займаюся постійно, і, можна сказати, я живу цією тематикою тварин, акваріумістиці, безхребетних, раковин, креветки, молюски, піявки. Але все ж таки мені потрібна розрядка, і я її знайшов саме в каналі Сергія. Його канал в YouTube та в Тіктоці, у нього два канали. Тобто по два канали, два канали в Тіктоці, два канали в YouTube. Назва Безумний ТВ та Шалений ТВ. На своєму каналі він знімає відео про GTA, там різні стрілялки, різні стратегії, гра Острів. Там. Ну, подивитись, у нього дуже багато різних ігор. Гаразд, хто грає, там, ну, дуже великий вибір. І він мені прислав ще до Нового року пиво на огляд, яке я обіцяв йому зробити, і я його роблю. Срок годності в нього ще не закінчився, не хвилюйтеся за мене, в нього він ще півроку. І так, друзі, він прислав ось таке перше пиво. Ось воно дуже таке гарне. І ось таке друге. І він попросив мене ще сказати, яке пиво більш дорожче. Ну і що можна сказати? На перший погляд я б сказав, що це оце пиво. Зараз ми розглянемо ці кожну баночку більш детальніше. Ось так виглядає перше пиво, яке ми з вами сьогодні роздивимося, що це за пиво. Ось таке воно зоологічне. Ось такий ось ніжок. Ось так воно <coughs> прикольно виглядає. Ну, подивимося, яке воно на вкус. Воно таке зоологічне, я б сказав. Яке дорожче, це чи друге пиво, нам напише мій гарний підписник та друг з каналу Шалений ТВ. Сергію, чекаю від тебе відповідь, яке з цих пиво більш дороге. А я скажу, яке мені сподобалось більше. А ось друге пиво. Теж таке, можна сказати, зоологічна, біологічна тематика. Так, море, акулка. Ось так. Теж дуже цікаво. Ну, угорське пиво, дуже цікавий варіант. І цей цікавий варіант дуже, як воно виглядає. І ще ось цей варіант теж дуже цікавий. Ну, зараз ми з вами спробуємо, яке з них краще. Давайте ж скуштуємо пиво. Почнемо ми ось з цього пива.
Зараз ми його скуштуємо і подивимось на перший погляд, яке ж з них краще. Яке буде більш таке вкусніше. Так. Ось це пиво, ось такий у нього колір. Бачите, таке жовтеньке, світле пиво. І, ну що можна сказати, запах, ну, дуже цікавий. І в наших пив, ну, трошки інший запах із тих, що я куштував. Ну що, цікавий вкус, горчинки як такової нема, але я б сказав би, що тут є лимон. По-угорськи я читати не знаю і не можу сказати, є він тут чи нема. Але бачите, який таке зоологічне пиво. Тому я думаю, він тому мені підібрав таке пиво і надіслав. Правильні мої мислі чи ні, Сергій, напиши про це в коментарях. Мені дуже цікаво, вгадав я чи не вгадав. Дуже цікаво. Дуже цікаве і незвичне пиво. Нічого схожого з пив я не куштував. Не знаю, це добре чи погано. Ну, добре, що, в принципі, добре, воно мені подобається, дуже гарне пиво. Тому ось так. До речі, пиво шкідливо для вашого здоров'я, як і будь-який алкоголь. І його треба пити в міру. Чим менше, тим краще. А зараз ми спробуємо друге пиво. Я думаю, я вже бачу, що воно теж світле. От не вмію я пиво наливати. У мене зазвичай ось так багато піни. А ну-ка спробуємо. А, бачите, трошки темніше це пиво. Не набагато, але темніше. А от тепер я не знаю. А от тепер я не впевнений. Тому що вкус ось цього мені більше подобається. Прикольно. Тут така трошки такий карамельний вкус. Тут його нема.
А серйозно, я не знаю. Два пива дуже гарні, дуже класні, але яке з них краще, я не знаю. В смысле, не краще, яке з них дорожче. Знаєте що? А я от думаю, що моя помилка була, що це не більш дороге пиво. Скоріше все ж таки, я ставлю, що це більш дороге. Чомусь думаю, що це більш дороге. Ну, зараз подивимось. Сергій, думаю, мені відповість, коли це відео вийде. У мене зараз же вечір, а ви будете дивитися те відео, напевно, зранку. Якщо його домонтую сьогодні. І ось так, друзі. Друзі, до речі, пишіть свої коментарі, присвячені акваріумістиці. В коментарях під відео, під будь-яким відео я буду вам робити відеовідповіді, як вже я просив. Дуже давно я просив, і мені це потрібно. Друзі, щоб я мог робити такі відповіді, і в мене був якийсь матеріал для відео. І якщо побачу реакцію про те, що будете мені задавати питання, присвячені акваріумістиці, присвячені розведенню раків, я зможу вам більш детально розповідати про якісь речі. Тому що акваріумістика, аквакультура – це дуже така цікава тематика, яка повинна розширюватись і так розвиватися в Україні, тому що це дуже популярна тематика в світі, і без аквакультури, на жаль, ми не зможемо себе повністю забезпечити в якомусь майбутньому їжею. Це і аквакультура, це і різноманітна зоокультура, це вирощування різноманітних комах, таких як чорна львінка, файної львінки окремий привіт. І ось так, друзі. До речі, мені вдалося розвести файну львінку, але дуже цікаві моменти є, які я не розумію, як це працює. Є питання в тому, що файна львінка, я її посадив, все, там вони мухи вийшли, але вони не хотіли розмножуватись, поки я їм не поклав, як не стане це звучало, штучні квіти. Спочатку я поклав такі білі з жовтим серединою, схожі там на квіти там яблунь, різноманітних там груш, фруктових дерев. Ноль реакції. Вони ніяк не зреагували. Потім я додав туди Квіти такі вони, типа персикового цвіту. Це такі, ну, це штучні квіти, які мені там, я їх знайшов, звичайно, на роботі. І я вирішив проекспериментувати, щоб не купляти, положити їх. І теж майже немає реакції. А коли положив червоні, вже реакція, вони почали розмножуватись. Але поки що я навчився їх розводити, коли вони відкладають яйця непосредственно в среду, в питательну среду з отрубей. Отак мені вдалося їх розвести, причому вони такі дуже жирні і дуже так, дуже жирні, і вони деякі вже навіть окукулися, і я чекаю, що вони вийдуть. Я вже отримую своїх перших мух, і, можна сказати, я так зациклю процедуру. Але, друзі, те, що я робив формікатор, я його розібрав. Так, конструкція вдала, але, ну, вона для мене трошки завелика там, де в мене стоїть інсектарій. Але я купив інсектарій на Тему. Всім відомому сайті Тему, і він працював як треба, і я вже навіть трошки вже доробив, тому що я там забув додаткові отвір для вентиляції. І він працює, він дуже гарно працює. І буду надіятися, що я зможу розвести дуже гарно. Але от на дошточки мені ще матеріал не вдалося підібрати, такі, куди вони будуть відкладати яйця. Я там пробував пінополістирол, пінопласт не пішов. Потім, типа, такої от, коротше, мебельні полочки такі тоненькі, порізані. Теж вони не захотіли. Але я не буду на цьому зупинятися і обов'язково спробую щось інше. Про це я розповім трошки далі в інших своїх відео. І що, давайте ще раз спробую. Так, тут у мене це пиво. А тут я зараз налив це пиво. Все ж таки так. Сергій Шалений. Мої ставки, що дорожче пиво ось це. Не знаю чому. Можливо, ти, ну я казав, вже не пам'ятаєш, але можливо, пам'ятає Наташа, спроси в неї. Якесь це відео, в смислі, якесь <laughs> пив цікавіше, не цікавіше. Цікавіше оце з дівчиною в море. Воно цікавіше, вкус більш такий багатий. Те такий лимонний вкус, Опять же, питання в тому, яке більш дорожче. Крафтовий, хто з них крафтовий? Думаю, що крафтовий ось це. Ще, я думаю, може я програю, скоріш за все, що це може і не крафтове. Що це може звичайне пиво. Тому ось так. Ставлю, що більш дорожче це пиво з дівчиною в море. Ось так, друзі. А на сьогодні все. Дякую всім, хто дивився це відео до кінця. Підписуємось, ставимо лайки. А також не забувайте залишати коментарі під цим відео, а також під моїми відео, які виходили раніше. Друзі, задавайте питання. Я буду і знімати короткі відео відповіді, і комусь я зніму велике відео відповіді. І ось так. Я надію, що зараз в мене, можливо, буде трошки більше часу. Ну це не точно. Принаймні одне відео на місяць я вам по тематиці каналу, саме по тематиці каналу. Це пов'язано з акваріумістикою, тваринами. Одне відео на неділю я вам обіцяю. І, можливо, одне відео якогось огляду якихось продуктів. Я хочу ще вести, все ж таки продовжити цю тематику, яку я робив, якщо пам'ятаєте, у мене там було відео з обзорами тушонок, різних продуктів таких цікавих, незвичайних. Тому ось так. Друзі, а на сьогодні все. Пока-пока.